Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаємо, щоб ви обов'язково підписалися на наш Ютуб канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом до нашого ефіру приєднується актор і виконавець однієї з головних ролей у фільмі «Королі репу». В кінотеатрах нині триває показ цього нашого фільму. І про цей фільм, про зйомки, про участь в них ми поспілкуємося із Михайлом Дзюбою, виконавець ролі Казана, сьогодні в нашому ефірі. Вітання, пане Михайле.
Вітаємо.
Добрий день.
Отож, пане Михайле, дійсно знаємо, що зараз в українських кінотеатрах триває показ фільму, в якому ви зіграли головну роль. І цікаво дізнатися про те, як відбувалися зйомки, як ви взагалі потрапили в цей фільм, чи одразу погодилися там зніматися, і, і як вам було грати короля репу.
Потрапив, як всі актори попадають на зйомки, це ти йдеш вчитися в театральний університет, потім ти йдеш на кастинг, проходиш кастинг і тоді вже потрапляєш на фільм. Погодився, звичайно, погодився, це моя перша роль була, і дуже цікавий матеріал, і дуже цікавий режисер, і дуже цікава команда зібралася, і з такими акторами грати – це просто щастя, насправді. І це, по суті, була моя перша робота. І мені, ну, сильно повезло, що я потрапив в цей проект, тому що це дуже, дуже сильний проект. Ну, я, я, я так скажу, він живий, він правдивий, він про нас. Тому це дуже цікавий матеріал був для мене.
Пане Михайло, ну, часто можна прочитати в відгуках, що це е, така музична трагікомедія, дехто каже, що це музична драма. Як ви для себе оцінюєте ось цей жанр, що це було, в чому ви знімалися?
Мені подобається те, що там ламається взагалі оцей жанр, тому що фільм дійсно нагадує життя, тому що фільм, в принципі, як про, про дорослішання, і всі ці жарти хіханьки-хаханьки, вони часто густо перетворюються в щось не таке вже й веселе.
Угу.
І м, оця подібність до життя, якийсь реалізм, от воно мені заходить, тому що воно виходить по-живому, по... На, навіть там, де є така драма, трагедія, все рівно впихуються жарти, а там, де немає, ну, а там, де просто йдуть тупо жарти, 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 виходять якісь такі елементи того, що, е, Боже, сцени з мамою, сцени з другом, сцени кохання, вони хоч і дурні, але вони живі і вони життєві. Тому, як би я <laughs> охарактеризував цей, цей жанр, може трагікомедія, проте от, е, мені, в принципі, подобається цей злам жанру і, можливо, можливо, так в майбутньому будуть знімати кіно, хто знає. Може, це якась новаторська штука.
Пане Михайле, а цікаво, як взагалі відбувалися зйомки, враховуючи такі от трагічні обставини, в яких ми живемо, враховуючи війну?
Фільм знімався три роки назад, коли ми навіть і не думали про повномасштабне вторгнення і жили в часи ковіду. Тобто <laughs> такі, можна сказати, зараз приємні часи. Фільм знімався три роки назад, і, як на мене, це був дуже прикольний матеріал, тому що на той час про реперів взагалі ніхто не знав. Там тих реперів, які зараз популярні, українські, які стрельнули через те, що люди потребують українського контенту, української музики, і багато хто відмовився, не всі, але багато хто відмовився від російської музики. Вони потребують українського контенту, і вони зараз, ці репери, які були непопулярні на той час, вони зараз набувають популярності. Проте, коли ми знімали цей фільм, я думаю, що одна з метою було просування української музики, тому що на Одеському кінофестивалі, до прикладу, якому це двадцять першому чи якому там році, люди сиділи з шазамами, і, блін, у нас така музика є, клас. От одна з місій було це просунути українську музику. Те, що в нас не вийшло вийти в прокат до повномасштабного вторгнення, і тому що там був ковід, <clears throat> були якісь інші причини, я не знаю, в принципі, я не займаюся <laughs> прокатом, але м, от е, не знаю, наскільки резонує ця історія зараз, типу, для людей. Проте на той час це може і резонує, тому що багато хто відгукується про фільм дуже добре і каже, що їм сподобалось і чіпляє.
Пане Михайле, ну цікаво почути ваші відгуки про роботу із вашими колегами, адже там дійсно знімалися такі відомі актори, як Ірма Вітовська, ну, відомий співак Велбой, а також загалом, як вам було зніматися під керівництвом режисера Мирослава Лати.
Е, слухайте, ну з Ірмою Вітовською ми... Я так кажу, що це моя перша головна роль, проте ми до цього грали в фільмі «Між нами», трилері Соломії Томащук, і я там грав її сина.
Угу.
І це було дуже дивно, там буквально проходить тиждень, і зараз вона грає проститутку, а я з нею така: Нінка, ти що? <laughs> Розмовляю. Це, типу, трошки дивно, але е, класно, вона просто майстерно перевтілюється в свого персонажа, і ти просто спілкуєшся як з персонажем, персонаж з персонажем, і це, ну, це дуже класно. Велбой, він взагалі теж, на момент, коли він потрапив в цей фільм, він не був популярним співаком. У нього там було щось буквально п'ять-сім тисяч підписників в Інстаграм, він саме після Ікс-фактора, щось там у нього було все погано, він був в селі, потім він працював на будові, його покликала Алла Самойленко, він чесно пройшов кастинг, він Ну, він крутий, коротше. Він привніс в персонажа теж оцю легкість, оцю його картавість, шепелявість, ці його фразочки. Дуже багато фразочок народжувалося, в принципі, на майданчику або на репетиціях, які ми вписували в сценарій, тому що він як персонаж міг видавати. Він жив в цьому персонажі, такого персонажа ми потребували. Також най, ну, дуже-дуже такий сильний персонаж – це Юрій Кулініч, який отримав, ну, найкращу акторську роботу за «Погані дороги». І це, і це мій улюблений, можливо, український фільм після «Королів». <laughs> Жарт. Ем, і він поганця грає, ну просто в житті це добрий котяра такий, а в кадрі це дуже моторошний е, чоловік, який, ну, реально до дрожі тебе лякає. І всі інші, Карина Химчук, великий молодець, Ганц, Дмитро Хом'як, Андрій Борис, всі дуже... Олена Узлюк, мою маму зіграла, та ви що? Це ж просто пісенька, ну. Я не знаю, акторський каст, дякуючи Аллі Самойленко і Мирославу, який, як, як вони це все докупи зібрали, це супер сильно. І Мирослав, от мені... Це була така на другому курсі дуже швидка школа <laughs> гри в кіно. Це мені дало великий поштовх на майбутнє, як працювати в кіно. І він дуже вмів правильно направити. Дуже коротко і правильно. От поставити задачу, і все, все було супер. Це просто круто все було.
Угу. Тобто, пане Михайло, це ви знімалися, коли навчалися на другому курсі Інституту Карпенка-Карого, правильно я розумію?
Так, правильно.
Угу. А загалом, це ж ваша не перша освіта, за освітою ви фінансист, але ви вирішили все-таки отримати і акторську освіту. Розкажіть про е, такі нюанси вашого життя.
Ну, я не отримав освіту, я кинув на другому курсі, тому що це дякуючи ка ен те у, я вважаю, це просто найкращий університет торговельно-економічний. Просто він дає можливість розвиватися в будь-яких напрямках. І один з напрямків, який я собі обрав, це був ка ве ен. І там ми ще танцювали. Ми взяли перше місце за дебют першокурсника в ка ве ен, в танцях, і взагалі кубок взяли. І це дало поштовх до того, щоб робити свою команду ка ве ен. Потім це все вилилось в те, що я хотів чогось більшого, пішов в якусь кіношколу дуже погану. Ну, на той час я взагалі не, не розбирався в цій сфері. Потім я пішов в театральну студію, потім я пішов поступати в Карпенка-Карого, тому що я розумію, що якщо займатися справою, тією, якою ти хочеш, акторською справою, то потрібно здобути освіту і Знаєте, коли ти в університеті там з дев'яти до дев'яти в понеділок по суботу, то це трошки є різниця між тим, що ти просто ходиш на кастинги і там намагаєшся кудись пробитися. Потрібно спочатку пройти той шлях, пропрацювати роботу, а потім вже виконувати цю роботу на майданчику і якісно представляти себе в фільмах і на міжнародній арені, і в Україні.
Мгм. Але в- водночас знаємо, що ви е, також пишете вірші, чи потрапили ваші вірші, зокрема, у стрічку «Королі репу»?
Е, ну, дивіться, на момент, коли я готувався до фільму, мені потрібно було, господи, ну, це, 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 грубо кажучи, підготовка до, до фільму. Зараз в мене як після фільму просто як відрізало. Я не знаю чого, може вигорів, може що, але е, до фільму, от ми зняли трейлер і проходить рік, доки нам дадуть гроші на фільм, тому що там ковід, ля-ля та поля.
Мгм.
Е, проходить цей час, і цей час я весь час мав змогу готуватися, хоча я ще не був затверджений, там я проходив ще кастинг, проте, ну, я трошки вірив в те, <laughs> що я попаду в цей проект, і весь час я писав от до цього фільму е, ці стрічки, тому що на сам трейлер мене Мирослав попросив, там трейлер ми знімаємо через тиждень, він каже, напиши якийсь текст от про жизнь. <laughs> Я кажу, добре, написав. І навіть в трейлері звучить кілька рядків моїх, а в фільмі звучить оця пісня в машині. Я написав, і там куплет фільму, ой, куплет пісні, там, де ми співаємо в, читаємо в, господи, в залі, теж написав я. Все інше написав Мирослав або Кепаса. Кепаса написав трек про картошку. Але ну, це, це давало мені змогу більше м- поринути в персонажа, тому що те, що виливається в машині, це, в принципі, рефлексія на те, що ти прожив весь цей час. А зйомки відбувалися якось так, що воно, в принципі, там як-не-як складалося поступово все, і там проживали ми ці моменти там криміналу, моменти втрати, там моменти зламу. Коротше, це все воно, от я там, ми відзнялися, грубо кажучи, зміну. Я приходжу до Мирослава, кажу, дивись, в мене лягла тато-тато стрічка. Він каже, класно, давай далі. Я пишу там, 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 ми зізвонювалися, і все от вклалося, склалося так, як склалося. Слава Богу, що воно все вийшло таким чином.
Пане Михайле, в одній з рецензій на е, цей фільм я е, прочитав, що от е, фільм – це про те, якщо пізнаєш самого себе, то пізнаєш і країну. От цікаво, чи ви пізнали саме себе, самі себе?
<laughs> Не знаю. Можливо. Не знаю, складне питання, щось ви поставили. Це філософське доволі. Треба подумати, чи пізнав я саме, сам себе і пізнав країну. Та ну, до пізнання самого себе ще треба, мабуть, йти, йти, і працювати, і працювати. Все, все ще попереду, насправді, тому що мені скільки, двадцять три роки ще, ще потрібно багато чого зробити для того, щоб зрозуміти, що ти і хто ти в ц-, в цій країні, в цьому житті.
Ну, але загалом, чи задоволені ви своєю участі в цьому фільмі, чи вдалося вам зіграти так, як ви цього прагнули, і донести те, що ви хотіли донести своєю грою глядачам?
Ну, дивіться, е, ніщо не ідеальне, правильно, можна прагнути постійно до чогось кращого, але на момент е, там, другого курсу, мені здається, що це було, це хороша робота, і моя основна задача була протягнути лінію персонажа, тому що це дуже складно, перша головна роль, і це ж, якщо ви м, знаєте, не знаєте, фільм знімається, ну, тобто там може зніматись перша сцена з фільму, там шістдесята сцена з фільму, потім п'ята, десята, ось так воно все по-, порозкидано, і протягнути цю лінію дуже важливо. І наскільки я бачу, наскільки пишуть люди е, в рецензіях своїх, що це вдалося, і, і це дуже круто, це заслуга, в принципі, і Мирослава, що давав можливість мені якось, ну, що направляв мене і підказував, як потрібно, що потрібно. Він бачив фільм монтажно. От. І чи задоволений? Та, можливо, ну, задоволений. Все-таки на кіноколо номінували на найкращу акторську роботу, тому я думаю, що хтось оцінив цю роботу і воно, воно того було варте.
Ну і, пане Михайле, цікаво, над чим працюєте зараз і загалом, як війна вплинула і на вашу професію, на вашу професійну діяльність. Я так розумію, що ви також були змушені зайнятися волонтерством?
Я не знаю, хто вкинув те, що я змушений був займатися волонтерством.
<laughs>
Мене не, не, не ті е, ці... Там я збирав щось для брата, ну, то, тобто це взагалі такі дрібні збори, які я б не вважав, що це волонтерство.
Мгм.
В мене не такі комунікативні навички, щоб, щоб мене не намахали, знаєте, тому що <laughs> таке цілком ймовірно. Ми там просто, це, це дон-, мінімальні донати, якісь там поширення, репости, і якщо хтось просить е, зробити якийсь мінімальний збір, я можу це зробити. Все-таки до фільму була не та аудиторія, зараз трошки аудиторія поожила в Інстаграмі, там, до прикладу, і є можливість це робити. Чому ні?
Е, як зараз працюємо над фільмом, господи, «Діло без п'ятого» Валерія Шалиги за п'єсою Карпенка Карого «сто тисяч». Знімаємо класику, і я граю там сина Богдана Бенюка. Е, мені було дуже цікаво попрацювати з майстром, тому от, от така от справа. Зараз з акторською взагалі діяльністю, ну, типу, проблеми, тому що, в принципі, ніхто... О, Господи, ну складно зараз знімати, немає фінансування, тому що все йде на армію, а там, що дали там на серіали, відбувся скандал, не треба знімати. Може і не треба знімати той матеріал, який вони там написали з тим Інгульцем. Не то, що може не треба, звичайно, не треба таке знімати, треба знімати щось, не знаю що, щось хороше. Ем, так була можливість знятися ще в копродукці-, копродукційних ем, серіалах, і оце, мабуть, наше, наше буде спасіння в майбутньому, що ми будемо працювати з західними якимись партнерами, тому що знявся в Євгенія Туніка «Інхьокар», Перевізниця, це україно-французький проект, який написав Євгеній Тунік, це дуже крутий проект. І, власне, власне, все, в принципі. Зараз треба тільки працювати і вдосконалювати, вдосконалювати англійську мову, тому що будемо працювати з західними країнами.
Пане Михайле, і підсумовуючи нашу розмову, то цікаво, на вашу думку, чому люди, українці, волиняни, зокрема, мають прийти в кінотеатр і подивитися «Королів репу» і, зокрема, вашу акторську гру?
Тому що це фільм про нас, про українців, і це робилося для українців. Більше, ну, цей фільм більше ні для кого не буде цікавий, тому що воно зачепить тільки нас. Це наше, це живе, і тому м, вам потрібно подивитися на себе зі сторони і зрозуміти, що так, це ми. Цього не треба соромитись, там звучить суржик, там є проблеми, всіх є проблеми. Проте воно показано з такою щирою добротою, що, що воно хочеться на те дивитися і хочеться співпереживати герою. Потрібно йти і цінувати наше українське кіно, при тому, що воно зроблено так якісно і, можливо, це поштовх до майбутнього розвитку в нашому кінематографі, тому треба піти, підтримати, кайфанути від цього всього і, і повернутися додому і донатити на Зе Ес У.
Абсолютно підтримуємо вас в цьому заклику. Дякуємо, пане Михайле, за спілкування, за цю розмову, за вашу творчість і за участь у фільмі «Королі репу», який нині триває, показ якого нині триває в наших кінотеатрах. Тож актор і виконавець головної ролі у фільмі «Королі репу» Михайло Дзюба був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Михайле, тримаємося.
Дякую, до побачення. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!